Вітаю вас, мої любі семикласники! Сподіваюся, що ви вже підготувались до уроку і готові працювати. Запишіть, будь ласка, сьогоднішнє число, класна робота і усно попрацюйте. Назвіть, будь ласка, сусідів, чисел, які зображені на екрані. Якщо ж ви виконали це завдання, то давайте перевіримо, чи справді ви правильно назвали сусідів цих чисел. Молодці, якщо правильно. І сьогодні ми з вами працюємо над темою знаходження невідомого доданка. Для початку давайте перевіримо, пригадаємо, як називаються числа при додаванні. Саме так, при додаванні числа називаються перший доданок, другий доданок і сума. А от щоб знайти невідомий доданок, ми вже це вчили, просто пригадаємо, потрібно від суми відняти відомий доданок. шість додати невідоме число буде десять, тобто шість додати х буде десять. Для цього що треба зробити? Треба від десяти відняти шість. Буде відповідь чотири. Отже, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Пропоную вам зараз скласти і розв'язати приклади з невідомими доданками. За необхідності можете поставити це відео на паузу. Якщо виконали завдання, трішки відпочиньте. Пропоную вам порухатися під відому мелодію.
Тримай мене за талію та талію, ногою натискаю на педалі, а дай хлоп, ще хлоп. Повторюю рухи всі нон-стоп, весь світ танцює чіку-ріку, і я танцюю чіку-ріку, і ти танцюєш чіку-ріку зі мною. Ой-ой-ой-ой-ой.
Зараз пропоную вам переглянути схеми з розв'язування задач на знаходження невідомих доданків. Якщо в нас є прилетіли, долили, досипали і так далі, тобто було відомо, досипали чи долили невідомо, а відомо скільки стало, то такі задачі розв'язуються за допомогою рівнянь знаходження невідомого доданка. Наступне наше завдання, давайте пригадаємо, який є алгоритм розв'язування задач. І за цим алгоритмом розв'яжемо задачу, яка зображена у вас на екрані. Читаємо задачу. Кіоск продав тисячу шістдесят чотири газети. Залишилось продати ще двісті сорок сім газет. Скільки всього газет було в кіоску до продажу?
Отже, уважно перечитали і складаємо скорочений запис до цієї задачі. Про що йде мова в цій задачі? Саме так, про газети. Що ви про них дізналися? Саме так, що в кіоску був продаж газет. Продали. Відомо скільки? Відомо. Скільки залишилося? Відомо? Відомо. А от скільки газет було, нам потрібно дізнатися. Отже, скорочений запис. Було. Невідомо. Продали. Відомо. Залишилося. Відомо. Записуємо і розв'язуємо. На домашнє завдання вам пропоную потренуватися і розв'язати кілька прикладів, де потрібно знайти невідомий доданок. Бажаю вам міцного здоров'я, гарного дня і чекаю на ваші роботи.